Немає альтернативи ремонту чи заміні. Тепер ми маємо зробити усе можливе, щоб підготувати країну до зими. Все, що ми робимо зараз, щоб зберегти економіку здоровою, стійкою та працездатною, зменшить витрати на реконструкцію та відновлення пізніше. Ми хочемо підписати угоду на понад один мільярд євро. Війна не повинна заважати нам інвестувати. У Берліні проходить конференція з відновлення України. З якими проблемами стикаються інвестори, коли вкладають гроші в країну, де триває війна? Про це говоримо з керуючим директором щодо України та Молдови Європейського банку реконструкції та розвитку Арвідом Тюркнером. Пане Тюркнер, вітаю. Вітаю. Пане Тюркнер, ЄБРР інвестує в Україну. На що саме витрачаються ці кошти зараз, коли в країні йде війна? з початку війни. Ми інвестували в українську економіку понад 4 мільярди євро. На початку велика увага була приділена інфраструктурі: Укрзалізниця, Укренерго, Укргідроенерго, Укрпошта. Ми хотіли, щоб економіка країни продовжувала працювати. Їздили потяги, горіло світло, електроенергія надходила до домогосподарств і підприємств. На це був головний акцент. Але ми також керуємося попитом, і ми були дуже здивовані тим, що приватний сектор також інвестує. У нас навіть є клієнти, які зараз, під час війни, починають перехід до, наприклад, екологічних процесів виробництва. Ми були вражені, коли побачили стійкість компаній приватного сектору державних компаній, що керують інфраструктурою, а також муніципалітетів. Ми багато працюємо з муніципалітетами знову ж таки, тому що це базові послуги, які потрібні населенню, зокрема внутрішньо переміщеним особам що є основним пріоритетом роботи Європейського банку реконструкції та розвитку в Україні. Є кілька напрямів, в які ми інвестуємо. Один з них життєво важлива інфраструктура, ще один енергетична безпека. Також дуже важливі стійкість приватного сектора та продовольча безпека і торгове фінансування. Ми багато займаємося торговим фінансуванням, тому що імпорт-експорт підтримують економіку. Є інвестиції в муніципалітети та муніципальні компанії, тобто йдеться про громадський транспорт, централізоване опалення, воду та каналізацію. Головним інструментом інвестування для нас є розподіл ризиків, тому що банки досить ліквідні, тому їм не так сильно потрібне фінансування в поточній ситуації, але їм потрібно розділити ризики, які зросли під час війни. Тож ми поділяємо ці ризики та забезпечуємо різноманітність фінансування, так само і для малих і середніх підприємств з якими ризиками та викликами нині стикаються інвестори в Україні? Зараз ми бачимо значні руйнування в енергетиці. Ось чому ми зараз зосереджуємося на спеціальній програмі, щоб протистояти руйнуванню в енергетичному секторі разом з президентом і віце-президентом ЄБРР ми щойно повернулися з поїздки до Києва. Там ми підписали меморандум про взаєморозуміння з прем'єр-міністром України щодо енергетичного сектору, щоб працювати з великими державними підприємствами та інвестувати в енергетичні об'єкти меншого масштабу. Менші об'єкти стійкіші до руйнувань з боку Росії. Це також допоможе країні заповнити прогалину у виробництві електроенергії. Філдегеп оф Павадженерейшнвичві кареті фейс хаопропіет Наскільки взагалі доречно говорити про відбудову, коли в країні триває війна і Росія завдає нових руйнацій? Звучить критика щодо інвестування у відбудову, коли Україні не вистачає боєприпасів, зброї, здатності належним чином захищатися. First of all, what are the options? По перше, які є варіанти, якщо певні об'єкти будуть знищені? Подумайте про виробництво електроенергії, про централізоване теплопостачання, яке теж знищено, а зима не за горами. Немає альтернативи ремонту чи заміні. Тепер ми маємо зробити усе можливе, щоб підготувати країну до зими. Отже, це безальтернативно, інакше країна не зможе продовжувати працювати, і ще більше людей залишить країну. Тому ми повинні це зробити. Крім того, ми бачимо великий попит та ініціативу в приватному секторі щодо інвестування у власні компанії, попри війну у виробничі процеси у покращення виробництва країна дуже велика, і деякі території менше постраждали від війни ніж інші. Інвестиції відбуваються навіть зараз, і ми підтримуємо це де тільки можемо. Все, що ми робимо зараз, щоб зберегти економіку здоровою, стійкою та працездатною, зменшить витрати на реконструкцію та відновлення пізніше. Ось чому інвестиції зараз такі важливі. Як ЄБРР контролює розподіл коштів. Чи знаєте ви про якісь випадки нецільового використання коштів, які були інвестовані в Україну? Оскільки до війни, а також під час війни, були повідомлення про корупцію в країні? Як ви це відстежуєте? І має добре налагоджені процеси, як, наприклад, контроль за використанням доходів від позик. Перш за все, ми в основному працюємо з клієнтами, яких знаємо дуже довго. У нас склалися відносини, засновані на довірі. Ми знаємо один одного протягом багатьох років. Але також існують інструменти, дуже детальні угоди, за якими ми виплачуємо позики відповідно до прогресу будівництва чи інвестицій. Якщо йдеться про інвестиції в державному секторі, ми також дуже детально моніторимо закупівлі та здійснюємо спільні закупівлі. Ми не стикалися з корупцією в наших інвестиціях. Ми бачимо, що Україна досягла значного прогресу. Виріс індекс Transparency International, А також ми бачимо, що багато речей змінюється на краще. Є новий закон про управління державними підприємствами, який, на нашу думку, є справді важливою віхою, розроблявся руками і тепер забезпечує велику прозорість в управлінні компаніями державного сектору. І ми також допомагаємо Держагентству відновлення та розвитку інфраструктури України, яке відповідає за багато процесів державних закупівель у секторі інфраструктури. Ми допомагаємо переконатися, що у великих інфраструктурних проєктах немає корупції. Які угоди заплановані на конференції з відновлення України? я впевнений, що враховуючи енергетичну ситуацію в Україні, тема енергетики буде переважати над усіма дискусіями лише через те, що вона така термінова. Нам потрібно належним чином відреагувати, щоб переконатися, що країна добре переживе зиму. Ми хочемо підписати угоду на понад один мільярд євро. Усе це ми підпишемо під час конференції в найближчі два дні. У нас дуже щільний графік, і все це підготовано. Ми бачимо, що багато клієнтів підписують угоди. These які кроки на вашу думку важливі нині, щоб підготувати Україну до зими з огляду на ситуацію, що склалася зараз? We need to нам потрібно інвестувати в більш розподілену систему генерації електроенергії, щоб зробити її більш стійкою проти атак з боку росіян. Набагато легше знищити якусь велику електростанцію, і набагато складніше атакувати малі та диверсифіковані об'єкти виробництва енергії це те, що ми можемо почати зараз, щоб бути готовими цієї зими. Більше в цьому напрямку треба зробити протягом наступних кількох років. Крім того, зелена енергія дуже важлива. Є багато інвестицій в інфраструктуру для сонячної та вітрової енергії, і знову ж таки, це займе трохи більше часу, тому що ці речі потрібно побудувати, але це важливо розпочати зараз. Централізоване теплопостачання на муніципальному рівні дуже важливе. Ми не можемо робити ставку на ще одну теплу зиму. Ми маємо переконатися, що люди залишаються там, де вони є, а не залишають країну. Авелебеліті офітмекшопіплстей ведеявазаденлівканчі. Чи відчувається, що на тлі війни інвестори змушені також думати, як захистити об'єкти від обстрілів? Ті об'єкти, в які вони інвестують? Бо це ж також слід враховувати. Це дуже важливий аспект. ЄБРР разом з Укренерго інвестував у захисні споруди другого рівня, і я щойно відвідав один з них минулого тижня. Це масивна бетонна конструкція на зовнішніх трансформаторах, які дуже важливі для функціонування електричної мережі, якою керує Україна. Ці укриття захищають від атак дронів, а також від деяких ракет, якщо вони б'ють не занадто близько. Це хороший захист. Він гарантує, що ці 100 автотрансформаторних станцій функціонуватимуть навіть під. Час атак чи можна сказати, що це майбутнє такого роду інвестиційних об'єктів в Україні. Думати про захисні укриття. поки триває війна. Я вважаю, що ми повинні захищати критичну інфраструктуру від атак росіян. Сподіваюся, це колись зміниться в мирний час. Чому зараз важливо інвестувати в Україну? Зволікання ніколи не приносить користі, тому нам потрібно інвестувати, щоб зберегти економіку. Тепер також є інструменти, які можуть допомогти інвесторам подолати деякі ризики, які вони побачать. Ми також запрошуємо інвесторів приватного сектору інвестувати разом з ЄБРР, який може забезпечити певний захист і комфорт, оскільки ми дуже добре знаємо країну. Війна не повинна заважати нам інвестувати.